Незалежність Європи, самодіяльність Америки та війна в Україні. Такі три теми, як пише BBC Україна, стали головними на Мюнхенській безпековій конференції, яка тривала кілька днів і завершилась 15 лютого. Центральною подією конференції медіа називає промову державного секретаря США Марка Рубіо. Він змінив тональність, з якою торік приїздив Джей Ді Венс. Хоча у своїй промові Рубіо жодного разу не згадав про багаторічну агресію Росії проти України, а також про безпекову роль НАТО. Європейські лідери говорили на сесіях Мюнхена, що Європа має вийти з-під американської парасольки геополітики і змінити сприйняття самої себе у новому світі. Як пише BBC Україна, змінилася і тональність розмов про Україну. Якщо раніше найчастіше проблеми безпеки нашої держави розглядали окремо від питань безпеки Європи, то зараз це об'єдналося у спільний контекст. Ну, власне, про висновки із Богданом Ференсом, який сьогодні у нашій студії, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, засновник СД-платформи. Я рада вітати і бачити. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Також радий, завжди.
Багато хто зараз, <clears throat> підбиваючи підсумки Мюнхенської безпекової конференції, проводить паралелі і правда з Мюнхеном року попереднього. Тоді, так здається, що Венс дуже напружив європейських лідерів, і він тоді сказав, що Європа і Америка мають різні цінності. І він казав про те, що Європа повинна працювати сама над своєю обороноздатністю, що геополітика тепер зміниться і взагалі світ буде іншим. Риторика була достатньо різка. Власне, цього року, кажуть, Рубіо трохи цей градус і правда знизив, але водночас і європейці вже не ті, що були рік тому. Я пропоную про це поговорити, які ви зробили висновки, що змінилося після цієї конференції?
Ну, перше, я дійсно прогнозував, що позиція американців буде іншою. Як тільки дізналися всі, що буде пан Рубіо цього разу. Тому що це така методика, підхід, який часто застосовується американцями у зовнішній безпековій політиці, це хороший і поганий поліцейський. От пан Венс, віце-президент, того року був таким поганим поліцейським, тому що він приїхав як новообраний, до речі, так, це такий один з перших його публічних виходів в європейські софіти був, і він скористався цим, щоб безпосередньо такий водорозділ ще більше зробити, ніж він був, коли вже Трампа обрали вдруге президентом. Я, чесно кажучи, не думаю, що європейці були такі, знаєте, в рожевих окулярах, сиділи і думали, зараз Венс там буде нам компліменти якісь розповідати. Тобто вони були вже лідери, особливо насторожені, особливо ті, які пам'ятають перший період Трампа, коли він вперше став президентом, 16-20 рік. Але, мабуть, також вони...
Невиконання домовленостей, розірвання угод.
Так, але також вони, напевно, що не передбачали, що Венс буде таким різким в своїй риториці. Це перше. А щодо Рубіо, було очевидно, що він, як людина дотична все ж таки до дипломатії в першу чергу, так, він уособлює дипломатію у собі, він все ж таки має бути більш конструктивним, з меседжами, які закладає адміністрація Трампа, звісно, як ключові, але в той же час з позицією і роллю, що, мовляв, от пан Рубіо – це ще надія в адміністрації Трампа не втратити контакт і комунікацію з Сполученими Штатами Америки. Ви зазначили, що європейці вже не ті. Я думаю, що частково так, частково ні. Тому що все ж таки вони залишаються ще в своєму такому стані, bubble оцей, який, власне, не так легко видозмінити, тому що обставини, в яких вони живуть, вони також частково видозмінилися, але не суто для них. Тобто війна все ж таки, на жаль, Росія проти нас і продовжує, але європейські країни, які в НАТО, які в Європейському Союзі, вони, власне, живуть в мирі і готуються потенційно до війни, кожен і кожна країна у свій спосіб, кожен лідер також, але кардинальної зміни я також не відчув, якщо навіть порівнювати з попередньою конференцією. Можливо, більше тверезих меседжів, звісно, що, мовляв, не так все легко і навряд чи буде мир вже відразу, і це так і між стрічок читалося, і в деяких заявах, знову ж таки, але в той же час сказати, що, як деякі заголовки були, це історична конференція в Мюнхені, ну, навряд чи.
Угу.
Тобто це дискусійне поле, важливе, майданчик, ще раз десь переконатися в своєму баченні, але і з'ясувати, що
Ну, треба сказати, що не так давно був Давос, і мені здається, що ті заяви, які були оголошені на Давосі, десь зараз перетекли і в цих виступах європейців цьогоріч також.
ну, спічрайтери, вони часто не змінюються, вони десь оновлюють якісь моменти, але щоб дійсно такого чогось кардинально відмінного було, ну, і не варто було очікувати, тому що, в принципі, тактика зрозуміла європейців, вичікувальна, тобто і сподіванням, якщо це в контексті Сполучених Штатів Америки, що все ж таки ситуація політично зміниться після виборів до Конгресу і Сенату наприкінці цього року.
Не змінюються.
І от, власне, оця вичікувальна тактика, що, мовляв, Трамп не згадував про Гренландію, ще от якось так протягнути, а там далі, можливо, десь туман трішки буде розсіюватись. Я думаю, що зараз от більше такий підхід застосовується з боку там європейців, лідерів і держав-членів НАТО, якраз європейського континенту.
Я чому згадала Давос? Тому що прем'єр-міністр Канади в Давосі тоді також сказали, що ця його промова історична. Він сказав, що малі держави мусять об'єднуватись для того, щоб, можливо, й протистояти сильним країнам. Є оцей меседж і на цій Мюнхенській конференції, що все одно, ну, цей трансатлантичний водоріз, що називається, він відбувся. І Америка все-таки сама по собі, попри заяви Рубіо, що вона не полише НАТО там і таке інше.
Я думаю, що заяви Рубіо мають зміст в контексті, що вона не полише НАТО. А причина проста для США, і я завжди це коментував, вигідно, щоб Європа була залежна безпеково від Сполучених Штатів Америки, навіть якщо риторика інша. Навіть якщо там Трамп каже, що ви не ну, він деколи і аргументовано це каже, що там європейські тривалий час не хотіли дійсно збільшувати видатки на оборону.
Ну, так це ж він спровокував їх вкладати більше свого ВВП на оборону.
Так. А в той же час можна було дійсно покривати інші різні видатки таким чином. Але я б не сказав, що американці сильно збідніли від того, що вони вкладали більше набагато коштів в НАТО, тому що вони зацікавлені насамперед в тому, щоб, знову ж таки, безпеково Європа була залежна від Сполучених Штатів Америки. Як тільки, до речі, Європа починала більше загравати з Російською Федерацією, особливо там в енергетичній політиці, в зрощуванні політичних еліт, це відразу негативно розцінювалося у Вашингтоні. І якраз це також конфліктність, яка виникала на фоні оцих всіх газопроводів, потім північних потоків і багато чого іншого. Центри, полюси впливу і боротьба, звісно, за сфери цього.